В даному відео ми розглянемо, як відкрити ф'ючерсну позицію на прикладі криптобіржі Binance. Переходимо на криптобіржу. Для початку нам необхідно поповнити наш ф'ючерсний гаманець. Для цього натискаємо «Гаманець» та вибираємо ф'ючерсний гаманець. Важливий момент: при першому використанні ф'ючерсного гаманця біржа задасть вам декілька простих запитань. Для безпосереднього поповнення ф'ючерсного гаманця натискаємо «Переказ» та переводимо гроші з спотового аккаунту на ф'ючерсний. В якості прикладу давайте відправимо сто ю ес ді ті. Як бачите, кошти з'явились на ф'ючерсному аккаунті. Для початку торгів переходимо в меню «Деривативи» та вибираємо ф'ючерси. Тепер давайте відкриємо шорт-позицію на біткоін. Перш за все, нам треба впевнитись, що в нас стоїть ізольована маржа, а також вибрати кредитне плече, з яким ми хочемо торгувати. В даному прикладі ми будемо торгувати без кредитного плеча. Далі встановлюємо ціну, а також вибираємо ордер, який хочемо відкрити – ліміт або маркет. Далі вказуємо суму в ю ес ді ті, на яку ми хочемо відкрити шорт-позицію на біткоін. В нашому випадку ми відкриваємо шорт-позицію на біткоін по ціні дев'ятнадцять тисяч тридцять три долари. Нам залишилось натиснути кнопку «Продаж», і наша позиція буде відкрита. Готово! Тепер ми можемо спуститись нижче та подивитись на наш ордер. Зверніть увагу, ваш профіт або ваші збитки будуть відображатись в даному стовпчику. Щодо лонг позиції, то алгоритм її відкриття абсолютно аналогічний.